Микола, не усвідомлюючи, що робить, гукнув у відповідь: «Гей, гей!» Вітер завив сильніше, і голос наблизився: «Буй, буй!» Ще раз Микола крикнув, але тепер його голос був слабкий, наче затримався в горлі від жаху. І тут втретє страшний голос прогарчав зовсім поруч: «Буй, буй!» Брати обернулися й застигли. Перед ними серед гілок стояло щось нелюдське, величезний песиголовець. Його тіло було людське, але покрите шерстю, а голова псяча з єдиним оком посеред лоба, яке палахкотіло червоним вогнем. Повітря навколо здавалося густішим, і від песиголовця віяло смертю. Микола першим отямився і крикнув псам, щоб песиголовця нагнали, але ті навіть не зрушили з місця. Тварин ніби паралізувала страхітлива присутність чудовиська. «Нащо мене кликали?» Голос песиголовця був схожий на шепіт могил. Брати мовчали, страх зв'язав їм язики. «Раз так, то йдіть зі мною, або тут ваші кістки стануть їжею для вовків».